Почалося двадцять четвертого лютого зранку, з тієї хвилини, як затрусило весь дім, тому що моя дев'ятиповерхівка, вона крайня. І перші ракетні удари були поблизу Інгульця. Саме в той час я збирався на роботу, збирали дітей до школи. І потім телефон червоний, дзвінки, смски, почалась велика війна. І було розуміння того, що це все не просто так, і це дійсно повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. А потім почалась велика робота. Не було ніякого страху, була дещо розгубленість, може. Але з перших днів в Кривому Розі працювала велика команда. Олександр Юрійович Вілкул зібрав навколо себе людей, які здатні були в перші найкритичніші дні зібрати все докупи і провести цю роботу. І Піскун Саша, і Володимир Леонідович, і Юрій Анатолійович Хлівак потім приєднався. Багато офіцерів, людей з досвідом. І Олександр Юрійович, як людина з великим досвідом адміністративної роботи, яка має авторитет, змогла згуртувати всіх довкола. І найперша ціль і завдання було не допустити ворога в Кривий Ріг, тому що просування росіян було доволі швидке. І найжахливіше це було, мабуть, я вже не пам'ятаю на який день, коли ми розуміли, що мій рідний Інгулець, можливо, прийдеться залишити для того, щоб зберегти інше місто. Але вистояли, помогла і погода, і вдача. На той час у нас не було скільки військових, але у нас було багато екскаваторів. І з першого дня почалась велика-велика титанічна робота. На нашому напрямку круглу добу працювало більше тридцяти екскаваторів, будувались фортифікаційні споруди, противотанкові рви. А далі все закрутилось. Потім вдалося перше завдання виконати. Ворог не зайшов на Інгулець. Це було б страшно. Мабуть, це була б друга, може й перша Буча, тому що поруч Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, могла б повторитись доля Азовсталі, тільки навпаки. З першим завданням гуртом справились, потім було завдання втримати їх на рубежі Херсонської, Дніпропетровської області.
І з цим завданням справились. А далі, якомога далі від, відтіснити їх для того, щоб артилерія, ер ес зе о були, Кривий Ріг був, Інгулець був не в зоні досяжності. Це було буквально перший місяць війни. Ми вже працювали в Херсонській області. Завжди було розуміння того, що як буде війна на моїй землі, то потріб-, потрібно брати зброю в руки, захищати, робити все можливе для того, щоб наші діти не воювали. Потім доля звела з батальйоном, а навіть не батальйоном, це зараз батальйон, з хлопцями тактична група «Арей», їх було там близько тридцяти чоловік. Ми працювали разом. Я на той час був солдатом в першому батальйоні. Далі ця тактична група розрослась до роти, і потім на базі цього був сформований сьомий батальйон територіальної оборони Кривого Рогу «Арей». Так от разом з хлопцями, з побратимами виконуємо велику роботу.
Цей період, коли вже нам було дійсно тяжко, вже люди, коли з Миколаєва вибили всіх, люди забули, що таке війна. І було тяжко. І в цей період з'явився у нас, до нас приїхав познайомився Жеребило Сергій Васильович. І так ми попали до пана Вілкула Олександра Юрійовича, і він нам дуже сильно допомагав. Завдяки йому, завдяки йому ми розрослися з, з окремої тактичної групи «Арей» в батальйон «Арей». Що приємно радує в цій війні повномасштабній, з чотирнадцятого року нас зустрічали, ми вас сюди не просили, зачем вы пришли, это, э, это вы виноваты в этой войне, у нас все хорошо. А в цій війні, коли ти заходиш в село, люди на колінах зустрічають, зі слізьми зустрічають нас. Це дуже приємно і, і це стимулює на подальші дії. Ну, Олександр, він нам дуже морально допомагав. І в нього ще ж по старій службі залишилось багато контактів, всього з Нацгвардії. Він і мінометами нам допомагали, і Б К до мінометів допомагав Олександр. Ну, ми будемо військовими до тих пір, поки ми, поки цієї нечисті не буде в Україні. А так в мене немає, я не хочу бути професійним військовим, я хочу додому, до своїх дітей, до своєї дружини. Я за ними дуже сумую, я їх дуже давно вже не бачив. Я хочу додому.
Без е- Вілкула, ну, батальйону б не було. <clears throat> Це я не перебільшую. Тому що майже вся техніка, яка тут є, це він. Обмундірування зараз на зиму, опять же, це він. Печки, буржуйки – він. Та він у нас на передовій через день. Так що, хай там хто хоче, той говорить, я не знаю, що там було раніше. Ну, я, я сужу людей завжди по поступкам.
М, Я, я дійсно вважаю, що він є патріот. Патріот свого города, патріот своєї держави. Тому що, ну, багато ж, да, людей е, з грошима, які просто познімались, повтікали, і сидять зараз на тих своїх мішках. Ну, а він, ну, старається, блін, щоб швидше цю гадость отсюда випхнути. І все, що може, все робить для нашого батальйону. І не тільки для нашого, і для Збройних сил. Вся техніка, яка копає зараз попередку, це все ж, ну, з його. Да він в Херсоні, блін, флагшток устанавливав. Він. <clears throat> Не губернатор Херсона, а голова військової адміністрації Кривого Рогу. Да? Ну, то, тобто, про людину говорять його поступки.